Напевно, більшість з вас уже подивилися нове творіння Тіма Бертона, серіал «Wednesday», спін-офф вже легендарної сімейки Адамс. Погодьтеся, Wednesday Адамс – одна з наймиліших мізантропів у кінематографі. Ця дівчинка з садистськими нахилами та повною відсутністю емоцій водночас для нас неймовірно близький та улюблений з дитинства персонаж. Вперше світ побачив Wednesday Адамс у карикатурах відомого ілюстратора Чарльза Адамса у Нью-Йоркері у 1938 році. А протягом наступних 50 років ця персонажка пройшла через кілька інтерпретацій у кіно та у театрі. Найбільш пам'ятна з них, напевно, у виконанні Крістіни Річі в «Сімейці Адамсів» 91-го року та «Цінностях сім'ї Адамсів» 93-го року. Якою ж ми пам'ятали Венздей раніше? Це дівчинка з чорною сукнею, з білим комірцем, двома косичками та нездорово білим обличчям. Але у 2022 році Венздей інша, цікавіша, стильніша, сучасніша. Сьогодні й поговоримо про стиль, деталі образів та загалом про моду у серіалі «Венздей». І не забудьте про підписку на канал та дзвіночок. Неповторним та яскравим, попри їхню готичність, образам Венздей ми завдячуємо художниці по костюмах Колін Етвуд, яка працює з Тімом Бертоном вже не вперше. І, до речі, Колін отримала 12 номінацій на «Оскар» у категорії «Найкращий дизайн костюмів». Оскарів вона отримала за свою роботу у фільмі «Чикаго» 2002 року, «Мемуари гейші» 2005-го, «Алісу у країні чудес» 10-го року та за «Фантастичних звірів». Перше, що змінилося в образі Венздей, це зачіска. За словами Колін Етвуд, під час однієї з перших примірок комусь прийшла в голову ідея додати Венздей веснянки. Також вирішили додати чубчик, якого в канонічної Венздей ніколи не було. У неї завжди були коси, але це були дуже тугі, майже вікторіанські косички. Тому цього разу зачіску зробили природнішою, а веснянки та чубчик додали персонажці більш людських рис та чуттєвості. Ну а далі поглянемо на найяскравіші луки бертонівської Венздей.
Венздей змінила 8 шкіл перед тим, як нарешті опинилася в елітній академії Невермор для дітей з надздібностями. Колись саме в Неверморі познайомилися батьки Венздей Мартіша та Гомес. Сам Тім Бертон наполягав на фіолетово-синій шкільній формі для неверморців, бо відтінки саме фіолетової гами часто згадував Едгар Аллан По у своїх оповіданнях, а Бертон хотів відтворити схожу мітичну атмосферу. Та, як напевно ви вже помітили, колір форми Венздей відрізняється. Він не фіолетовий, він сірий з чорною смужкою. Колін Етвуд перепробувала багато варіантів смужки, але вони здавалися пласкими на екрані. Тоді вона розробила свою власну концепцію. Смужки у формі Венздей нерівні, вони різнофактурні, а відтінки сірого варіюються від світлого до темного. Завдяки такому трюкові форма Венздей виглядає дуже динамічною у кадрі. Венздей зразка 2022 року ще та фешн-модниця. Пані полюбляє тяжкий люкс і навіть кутюр. Для повсякденних луків вона обирає сукні із загостреними білими комірцями та трикотажні джемпери у смужку чи шашечку. До речі, у попередніх екранізаціях саме батько Венздей був великим фанатом смужки. Але цей базовий гардероб Венздей зовсім той непростий. Наприклад, уважні глядачі вже розпізнали тут смугастий кардиган Міу-Міу з бантиком. Серед шузів Венздей можна побачити хайпові лофери Prada Monolith, які, окрім Венздей, полюбляють взувати також Кендал Дженнер, Белла Хадід та навіть кумирка нашого дитинства Авріл Лавін. Та найкультовішим образом Венздей була її поява в нуарній чорній сукні на шкільній вечірці. Колін Етвуд довго не могла знайти саме ту сукню для цієї сцени. Спочатку вона її шукала у архівних колекціях Діору, але все було не тим. Колін згадує, що якось вона була у бутіку Алая на Бонд-стріт, і ця сукня була виставлена на манекені, і вона відразу, як її побачила, промовила: «Боже мій, це ж та сама сукня!»
Особисто я була у захваті, коли дізналася, якого бренду ця сукня, бо Азедін Алайя – один з геніїв високої моди та король фактури та крою. Так як він вмів підкреслити жіноче тіло, мало хто вміє нині. Сукня Wednesday від Алайя з колекції Прет-а-Порте бренду «Осінь 2022». Це перша колекція нового креативного директора бренду Пітера Мюльє. Під час підготовки колекції дизайн-команда надихалася саме архівами самого Азедіна, який, на жаль, помер ще у 17-му році. Колін Етвуд обрала саме цю сукню, бо вона буквально танцює та рухається у кадрі завдяки шифоновим деталям. Сукня дуже влучно доповнила вже легендарний танець Венздей, ставши окремим персонажем цієї сцени. А що ми про Венздей та про Венздей? Ну, ми інших персонажів розберемо. Однією з найяскравіших у всіх сенсах персонажок тут є гламурна перевертиня Еніт. Еніт – це повна протилежність Венздей, кольорова, емоційна, гламурна, енергійна. Коли вони з Венздей разом у кадрі, це така прекрасна контрастність, це просто дуже гарно. Окрім барвистих луків, фішечкою Еніт є її волосся, яке часто змінює колір у кадрі. Наприклад, рожеве волосся у неї у найурочистіші та особливі моменти – побачення або ж бал. Тримайте від мене підбірку найяскравіших луків Еніт з серіалу. Тут вона така в стилі Емілі в Парижі з Аяксом та французьким вайбом. А це от сучасна інтерпретація естетики гіппі та 60-х років загалом. І наостанок ось така рожева феєрія зі шкільного балу. Це ж глемрок, крихітко, з оксамитової золотої жили. Міс Торнхіл – це еклектична та дуже харизматична персонажка, але найбільша її особливість все ж у тому, що її зіграла колишня канонічна Венздей Крістіна Річчі. Тому у художників була дуже непроста задача позбавити глядачів від асоціації Річі з Венздей. І вдалося їм це на відмінно. Я пів серіалу чекала, коли ж з'явиться Крістіна Річі у фільмі, і лише під час підготовки сценарію зрозуміла, що вона там вже є, і ще якого персонажа грає. Міс Торнхіл – це котячі окуляри, руде волосся, вінтажні вайби та рослинні принти і відтінки.
Ну, бо вона ж викладачка та фанатка ботаніки. Особливо ця пані любить зелений, тому вона й мені й подобається. Цю холодну та амбіційну білявку зіграла зірка «Гри престолів» Gwendoline christie, і її я також не впізнала. Оце так акторська майстерність. Весь образ директорки мав показати її власну натуру, непохитність та впевненість у тому, хто тут головна. Найбільш яскравий образ пані директорки – це оливковий твідовий костюм у сцені, де вона пильно слідкує за Венздей на місцевому святі. У цього костюма дуже цікава історія. Дизайнерка по костюмах от що розповідала в інтерв'ю. У моїй вітальні у Лондоні, де я тоді жила, був цей дивний плакат із зображенням Тіпі Гедрен із фільму «Птахи». Я достатньо доросла, щоб пам'ятати, що птахи справили на мене велике враження, коли я була дитиною. Маю на увазі, що це до біса налякало мене. «Птахи» – це культовий трилер Альфреда Хічкока і справді до біса легендарний та лякаючий фільм. Саме такою і вдалася директорка Вілмс, ніби повернулася з якогось трилера 60-х років. До речі, візажистка фільму Тара Макдональд також черпала натхнення у героїнях Гічкока, створивши естетику у стилі 50-х з яскравими бровами, графічною чорною підводкою і, звичайно, яскраво-червоними вустами. Як бачимо, диявол ховається в деталях. Без зайвих висновків, але «Венздей» – це найестетичніший та найстильніший серіал останніх років. Я дуже кайфанула під час перегляду, хоча ще не додивилася навіть, бо спішила вам розповісти свої думки. Тому це відео я знімаю без світла, з пневмонією та ковідом, але я просто не могла лишити вас без свого новенького відео. Словом, раджу до перегляду. А ще раджу підтримувати улюблених креаторів, як мінімум поширенням їхніх відео у соцмережах. Ну й донейти також будуть дуже важливі, адже без рекламних інтеграцій це єдиний спосіб і надалі знімати відео для вас, милих моїх глядачів. Вся інформація для підтримки каналу традиційно вже є в описі та у закріпленому коментарі. Але пообіцяйте, що спершу ви потурбуєтеся про себе та своїх близьких та коханих людей. Ну а з вами була ваша Дарка. До зустрічі! Я зняла відео!